Привіт, мої любі підписниці! Настав час поговорити з вами про те, чого нам всім практично потрібно позбутися, і ви точно готові до цієї розмови. Що ж це таке? Це звичка вибачатися та виправдовуватися. Пересічна жінка за один рік стільки разів просить вибачення і перепрошує за щось, що якби взяти і порахувати от за той рік життя слова, всі, якими вона передає вибачення, розумієте, то можна вивчити китайську, японську і корейську разом узяті. Давайте чесно, ми виправдовуємося буквально за все. За те, що вчасно прийшли, перепрошую, я не запізнилася. За те, що маємо свою думку. Може, я не права, вибач, але... Або просто за те, що попросили допомоги. Перепрошую, ти не зміг би мені допомогти? Серйозно? Якщо впізнали себе, це відео точно для вас. А знаєте, що могло б бути смішним, але таким не видається. Чоловіки не перепрошують. От їм на думку там не спаде вибачитися за те, що вони хочуть подивитися свій матч, а що вони не можуть ввечері посидіти з дитиною. Чому? Тому що я ж збирався дивитися футбол. Це для мене важливо. Все. Ось вони скажуть, я буду дивитися футбол. Директивно, ну і так, щоб всім стало зрозуміло. Крапка. Чому ми вибачаємося, а вони ні? Якось мене одна моя підписниця запитала в етері: Марина, чому так? Чому я там сумніваюся в тому, як я виховую свою дитину? А мій чоловік ні. Він завжди директивно каже, ти не права тут, а це твоє виховання, ото-то так, буде отак, потрібно так. Чому він не сумнівається? Тому що нас по-різному з вами в дитинстві навчали. І це відео теж повчальне для багатьох батьків. Чому? Тому що нам потрібно змінити підхід до виховання дівчат і хлопців. І змінити його потрібно саме в тому, що пацанів як виховують? Їм кажуть, ти молодець, будь сміливим, хоробрим, приймай рішення, роби як знаєш. Дівчинці кажуть, не проси зайвого, почекай, ти що не бачиш, усі зайняті, перепроси, не заважай нікому, а будь м'якою, помовч десь, будь мудрішою. Сенсі. І саме така культура виховання призводить до того, що коли ми з вами ростемо, в нас вкорінюється оця думка, що нам потрібно перепросити взагалі за своє існування. Я думаю, що не новина, що ми маємо право в цьому світі на рівні права з чоловіками. Це відео не про це. Це відео про те, як нам з вами усвідомити, де ми припускаємося помилок, як їх виправити, і перестати виправдовуватися і перепрошувати щокроку.
Коли ми постійно перепрошуємо, наче як магія, але дуже погано. Чому? Тому що, по-перше, ми знецінюємо себе. Коли ми постійно перепрошуємо, а ми не цінуємо ні свій час, ні своє бажання, ні відсутність бажання бути такою, як нас хочуть бачити. Ми себе вмовляємо на те, що це останній раз, я зроблю так, як хочуть, ну я ж жінка, я дружина, я дівчинка, я мама. Має бути так, щоб всім було добре, з собою коли-небудь розберуся. Ми знецінюємо себе. По-друге, ми даємо усім можливість і право з нами не рахуватися. Ну, якщо ми не рахуємося зі своїми бажаннями на кожному кроці, то чому інші мають рахуватися? Ну і по-третє, ми стільки витрачаємо енергії, щоб комусь щось довести, що вже і немає сил жити, розумієте? А в сучасному житті жінкам досить складно, ну тому що раніше треба було просто вибачатися за те, що ти там сиділа вдома, нічого не зробила, аля, да? А хоча вона 100 разів помила підлогу, там, переодягнула дітей, вивела на вулицю погуляти, перепрала, розклала, поприбирала, попідмітала, ще раз помила, ще раз приготувала, ще раз там і ще щось помила, і когось 10 разів помила. Цього ж всього ніхто не бачить. То тепер в сучасному світі ще й потрібно вибачатися за те, що ми ходимо на роботу, тому що тарілочними це не можна бути, так? І ще щось там не встигаємо робити вдома. Ну, тобто задача ускладнилася. Як перестати виправдовуватися? У мене є покроковий план. Тримайте. Перший крок. Нам потрібно змінити «вибач» або «перепрошую» на «дякую». Як це виглядає в реальному житті? Ви кудись спізнилися і замість «перепрошую, що запізнилися» або «вибач, що запізнилася», ви говорите «дякую, що почекали». Крок другий. Прибираємо усі слова-паразити, які значить, зменшують наш статус, нашу думку, які знецінюють взагалі, що у нас може бути думка. Наприклад, я, звісно, перепрошую, мені здається, змінюємо на «я думаю так». От в житті це надзвичайно важливо. Я пам'ятаю, як дратувався мій чоловік перші роки нашого життя, коли він казав, має бути так. Я кажу, ні, я хочу ось так. Він каже, має бути отак, це правильно. Я кажу, хто вирішив, що це правильно? Він каже, має бути так. Я кажу, я думаю інакше. І я не збираюся підлаштовуватися під твою думку, мене моя влаштовує. Ти думаєш так, я думаю так, у нас різні думки з цього приводу. І ні, ми не домовились, але жити не заважає. Багато хто в коментарях напише, як це, а треба ж йти на якісь компроміси. Не треба йти на компроміси, або в подружньому житті, або в стосунках, або в бізнесі, або в компанії. Коли ви думаєте, що ви йдете на компроміс, насправді ви прогинаєтеся під когось. Тому що, що таке компроміс? Компроміс – це коли сторони відмовилися, обидві сторони, чи якщо там три є, три сторони, відмовилися від чогось.
І так якось дійшли до згоди. Але в реальному житті люди не хочуть відмовлятися від чогось, вони хочуть когось прогнути під себе, щоб той хтось від чогось відмовився. І це називається компромісом. Ні, це не компроміс. Ви можете мати різні точки зору, ніколи не пристати до однієї думки і жити щасливе життя, ну, в чомусь розходячись, а в чомусь сходячись. Абсолютно нормально. Ви не сіамські близнюки, ви не маєте однієї кровоносної системи, одного мозку на двох. У вас різні культури виховання, різний життєвий досвід. Ви маєте право мати відмінну від усіх інших точку зору і не вибачатися за це. Крок третій. Змінити абсолютно стратегію того, як ви спілкуєтеся з людьми. Ну, дивіться, якщо раніше вам казали, а давай підемо там у кіно, ви не хочете йти в кіно, ви, наприклад, втомилися, ви там збиралися посидіти, не знаю, вдома, подивитися якийсь серіальчик, прийняти чудову ванну з аромамаслами, там і ще щось подібне. Але для когось це буде фу, як нецікаво, ти що нам не подружка, а коханий заявить, ти ж, якби ти мене любила, ти б пішла зі мною. От щоб не було такого тиску, щоб його уникнути, потрібно просто сказати, я не піду, у мене інші плани, які не потрібно розповідати. Бо тоді їх почнуть оцінювати оті люди на свою думку, як їм це важливо чи не важливо. Тобто ви віддаєте, щоб хтось оцінював ваші думки як важливі чи неважливі, а це неправильно. Тож ви просто кажете «ні, у мене інші плани». Крок четвертий. Тренуємося вдома. Що я маю на увазі? Для того, щоб здійснилися всі перші три кроки, нам потрібно натренуватися, вербалізувати, тобто говорити вголос, спокійно, впевнено, досить директивно, а те, що ми думаємо. Ми живемо в світі директив. З нічиєю думкою ніхто ніколи не рахувався, розумієте? І батьки нам казали, роби ось так. Тобто, коли ви перестанете вибачатися і почнете директивно, але ввічливо казати, я думаю так, моя точка зору ось така, буде ось так, дякую, що зачекали, ні, я буду ось так робити. Ну, щось на кшталт цього, так? Нам потрібно, щоб люди до того дослухалися, щоб ви могли сказати сміливо, впевнено, без визову, щоб не дрижав голос, отут не збиралися сльози. Вам потрібно потренуватися вголос. Для цього садите кота, або чоловіка, або подругу, або берете просто дзеркало чи підходите до нього і вголос тренуєте усі необхідні фрази. Коли ви вдосталь натренуєтеся, декілька днів по декілька хвилин буде достатньо для того, щоб ви почувалися впевнено і намагалися вже в реальному житті правильно спілкуватися з іншими людьми. Так, щоб з вашої точки зору рахувалося. Давайте трішки разом потренуємося. Ну, наприклад, було: вибач, я не хотіла тебе відволікати.
І в цей момент наш голос такий, знаєте, ну, несміливий, ну, як дзижжання таке комара, знаєте, можна і не дослухатися. Поміняти потрібно на «У мене є питання». Це абсолютно інша історія. Ви директивно і спокійно говорите: у мене є питання. Тобто ви відволікаєте іншу людину тоді, коли вам потрібно, і не вибачаєтесь. Було, вибач, можливо, я в цьому нічого не розумію. Ну, знаєте, ми так одразу занизили себе, свої знання, освіту, життєвий досвід і все інше. Потрібно поміняти на «я думаю інакше». Або «на мою думку». Це абсолютно інша історія. На мою думку, звучить, що ви маєте думку, у вас є думка з цього приводу. А це взагалі привілей мати думку з якогось приводу, розумієте? Було, я перепрошую, що відволікаю, але мені потрібна допомога. Зможеш мені допомогти? Міняємо на «мені потрібна допомога» або просто «допоможи». Терміново допоможи. Це зовсім інша історія, бо поки ми говоримо «вибач, відволікаю, можеш ти мені допомогти чи ні», людина думає, ну, що це можна відкласти, що це може бути неможливо, що це може бути не зараз. Коли ми говоримо «мені терміново потрібна допомога», терміново потрібна допомога. Людина встає, йде і робить те, що потрібно зробити. Це абсолютно інша енергія, це абсолютно інший вид спілкування, який вам сподобається. Мій заклик, давайте перестанемо вибачатися за те, що ми є. Почнемо насолоджуватися життям і структурувати так стосунки з іншими людьми, щоб це було на користь і нам, і тим іншим людям, але в першу чергу нам. І знаєте що? Це відео навчальним. А чому? Тому що, як і багато інших, я його знімала без, вибачте, що хочу донести вам тут свою точку зору. Ой, а я не знаю, чи сподобається вам мій YouTube канал. Ой, ну, знаєте, ну якось я тут живу, можливо, хтось захоче прислухатися до моєї думки. Я просто роблю те, що вважаю за потрібне. Не вибачаюся, не запитую, хочу і роблю. Навчайтеся цьому по своєму життю. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте йому вподобайки, ну і, звісно, коментуйте. Кожного разу я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, відповідаю на них, для того, щоб дізнатися, що дійсно для вас важливо і наскільки вам відгукнулося те чи інше моє відео.